Здравствуйте.
Мої гаряче улюблені вчені, фізики, інженери, любителі Бравл Старса і всі інші великі розуми. З вами я, ваш вірний. І сьогодні ми з вами будемо аналізувати, обнюхувати, облизувати старого діда на ім'я ГордонФрімен. Я довго думав, про яку гру зробити відео, і прийшов до думки про першу халву, так як я ніколи в неї не грав і було б чудово збагатити свій ігровий experience і заодно запалити для вас відосик. Водночас, навіть мене, нереального ігромана, стажем в двадцять років, гра змусила відчути просто, блять, величезний спектр емоцій. Можете, блять, мого сусіда запитати, він вам все розкаже.
Доброго ранку! Вітаємо вас у транзитній системі комплексу Блек Меса.
Ми опиняємось в вагонетці і прямуємо туди хуй зна куди. А ще я встановив українську локалізацію, і вона була навіть дуже непоганою. Якщо хтось захоче власноруч пройти гру, я оставлю силочку під відео. А-а-а, дивіться, знову чийсь п'яний батя долбиться в хату, а маман не пускає. Дивлячись навколо, ми розуміємо, що нас везуть вглиб серйозної наукової бази під назвою Black Mesa. Наш головний герой – якийсь ГордонФрімен. На рік старший за мене, але всього лише отримав ступінь доктора філософії. Пф. А от хуярити на шиномонтажці в двадцять шість хто, блядь, буде? Ля-ля, які з нами люди працюють, важний як хуй бумажний. Ми доїхали. Поїздка десь п'ять хвилин тривала. А колись я гру дропнув через це, бо був маленький непосидючий піздючок. Але я виправився, чесно-пречесно. Ну давай, блядь, бистріше йди сюди, додік в шляпі, я через тебе на роботу запізнюсь.
Доброго ранку, пане Фрімене. Схоже, що ви трохи запізнилися.
<laughs> Тіп працює на двох роботах відразу. Зранку ти охоронець, а вночі доводиться озвучувати звук клавіш. Ну що, знайомтесь з населенням бази. Безпорадні місцеві, сили територіальної оборони з тих самих безпорадних місцевих, а тут ось порофлити можна з них.
Ті жахливі краватки. Відійди від мого комп'ютера, Фрімене.
Доброго ранку, пане Фрімене.
Я очікую на важливе повідомлення.
На ваше ім'я було отримано кілька повідомлень, то були якісь проблеми. Але мені здається, що ви...
О, Боже, що це ти робиш?
Гей, припини це! Нумо, Гордоне, ти що, хочеш створити мені проблеми?
Ладно, рухаємось на місце, де потрібно провести експеримент. Але для початку зайшов в місцеву їдальню і намагався поцупити чийсь сніданок. Ой, блядь, і собі не гам, і другим не дам. Така вже я гнида, і нічого з цим не зробиш. Для початку потрібно передягнутись в захисний костюм, <laughs> який пошили тіпи в Придністров'ї. Після чого відразу відчувається, як ти перестаєш бути і генієм, і мільярдером, і плейбоєм, і філантропом. Але і в костюмі є свої плюси, такі як, наприклад, ем пі три плеєр. Гра нам натякає, що зараз нас очікує науково-балдьожний флекс.
Систему активовано. Захисну.
Не знаю чому, але тут всередині якесь все таке лампове. От прям відчувається, що ти реально в якомусь науковому виробництві. А я хочу нагадати, що гра якихось там років, що половини глядачів ще навіть на світі не було. Ну і мене теж.
Добрий день.
Воно зараз вийде з ладу.
Ну, йопересете, ви що, на Тему чи Аліку замовляєте техніку? А я вам зараз розкажу, де можна замовити якісну техніку з доступними цінами. Ага, да, Андрюша, про що ти мрієш? Яка реклама з твоєю то кількістю переглядів і підписників? Так що, люди добрі, підпишіться, і може я колись в відос вставлю якусь рекламку і зможу купити собі ортопедичний матрас, бо я вже старенький і спинячка вже бо-бо. Для початку входимо в якусь незрозумілу кімнату, в якій і будемо проводити той самий експеримент. Бля, ну ви послухайте на ці звукові ефекти. Я тут просто вилупив очі і сиджу, а ви уявіть, як гравці прихуїли тоді, коли гра тільки вийшла. Після того, як установка повністю набрала свою потужність, до нас завалюється кравчучка з здоровенним шаром вушної сірки. Всім табором, блять, напевно, збирали. Яку потрібно заштовхати під ті самі промені, після чого стається другий Чорнобиль, і Григорович починає робити третього сталкача. До речі, також відоси по перших трьох сталкерах хочу зробити. Тому пиши в коментарі щось пов'язане з сталкером. Чим більше там буде коментарів на цей рахунок, тим швидше він вийде. Ну ось вам і ваші експерименти. Краще б завели канал на Ютубі і знімали відео про розпечений ніж і кавун, блядь, з десятого поверху. Але як ж це сочно виглядає? Нас кидає то туди, то сюди, все бахкає, бухкає, а ми втрачаємо свідомість. З цього і повноцінно починається геймплейна частина гри. Ми виходимо і методом математичного вирахування розуміємо, що всьому прийшов піздець. Всюди трупи, кров, розруха.
Hello, darkness, my old friend.
Від мулата ми дізнаємось, те, що сталося, називається каскадний резонанс. І це, м'яко кажучи, не дуже добре. Тепер наша задача полягає в тому, що ми повинні вилізти на поверхню і попросити допомоги, так як через аварію в них зник інтернет і вони не можуть замовити собі доставку їжі, а готувати вони не хочуть.
Інакше не буде, бля, брат.
А ось о наші перші вороги. Я їх називаю кричуща хуєта, яка перетворює тебе на зомбю. Ось вам смішно, а на вокзалах саме з них роблять для вас біляші, так що задумайтесь, можливо, і не потрібно їх там купувати. Фу, блять, тварина, я навіть не розумію, як люди в здравому розумі купують собі головні убори з цим чучелом. Ну, ось і вона, знаменита зброя в серії, балдьожна монтажка. Тепер з цією приблудою нам нічого не страшно. Все, досить цих ваших хіханьок да хаханьок, треба світ рятувати. А ось і перший зомбований. Я їх називаю, ну блять, самі знаєте, а як ні, то от вам ілюстрація. Коротше, ці маленькі бидли пригають на голову, всмоктуються і керують людиною. А цікаво, можна їх було б використовувати для сексуальних втіх? З собою ще можна брати деяких непісів і бігати разом з ними. Цього разу потрібен був наш голубенький, так як в нього був величезний ствол.
Після чого ми опиняємось там, де й починали сьогоднішній день, але тим самим шляхом вже звідси не вибратись, і приходиться кинути голубенького і лізти в дирку.
Ай, меня снайпнули в полете!
А зараз ви побачите сценку, що буде з вами, якщо не лікуватись від депресії.
Горячей войне мы Украину победим за два дня. Такое ощущение, как будто мы проигрываем.
За день Россия заберет русские земли под названием так называемая Украина.
Россия опоздала с этой операцией.
Ну, максимум три-четыре дня. Военные Украины.
Ось тут ми знаходимо перший пістолет. Буквально вириваємо його з рук помираючого охоронця. Але це навіть на краще, бо далі на нас нападає якась ультразвукова хуйня. Тут я помітив, що якогось Бена в мене стоїть автоприціл. Типу, що? А взагалі навіщо таке потрібно? Приходить розуміння, що мене очікують толпи всякої різної живності. Наприклад, якісь шокер інопришеленці, потім собаки-плюваки і потолочні вісюльки. Після чого на нас очікує нереальний геймплей, який б я назвав би біганням туди-сюди. Нам потрібно лазити через труби, пригати по всяким ящикам і лазити через гімно й мочу, а в переривах між цим відстрілювати купи всяких виродків. Це і є фірмовим геймплеєм першої халви. Тут майже немає ніяких катсцен. Всю історію ми дізнаємось через всілякі фішки гри, наприклад, через розповідь всіляких непісів, з якими ми контактуємо, або ж можемо щось підслухати від наших противників. Тобто, не подумайте, що я жаліюсь і кажу, що це погано. Так як в той час майже всі ігри були коридорними, а тут нам потрібно ламати голову, як і куди лізти, бо тут немає ні міні-карти, ні підсказок, часом все виходить інтуїтивно, а вже більше до середини гри нам потрібно включати всі свої когнитивні функції. Це мені сподобалось в грі. Да, да, не тільки звукове супроводження, а взагалі гра має свій неординарний підхід до гравця. Мені подобається, коли гра перед гравцем ставить якісь виклики, а не так, що ти просто відкриваєш карту, а в тебе там стоїть точка, і тобі не потрібно думати, де ж все-таки знаходиться той, блядь, захід і печера з лівої сторони від дома баби Парасхи. В цій грі приділяється особлива увага до другорядних персонажів. Ось, наприклад, ми можемо врятувати одного, а він натомість відчинить двері. Проходячи через купи ворогів, ми добираємось до одного вченого, який каже, що все-таки за нами відправили допомогу. Ого, мужик, ти що там робиш? Тут повсюду штруляють і всякі піськи пригучі пригають. Давай за мною, ти будеш в безпеці. Йоп твою мать, дідо, тримайся, зараз допоможу. Прилетіли військові, і той старий маразматик, в принципі, оказався правий. Вони тут, щоб не просто здихатись наслідків аварії, а ще й свідків. Тому після цього до нас додається новий вид противників – наглючі військові, які постійно рашать і закидують гренами. Через м'ясо і гімно ми пробираємось далі і дізнаємося, що військові реально хочуть нас усіх убити і скрити все. Але по іншу сторону наукових комплексів є ще один під назвою Лямбда. І тільки ті хлопаки зможуть нам допомогти розібратись зі всім піздіцом, але по поверхні нам краще не лазити, бо там купи військових, вертушки й смердольоти, яким бомбардують все живе.
Тому ми вимушені далі лазити мишачими шляхами, блять, як якісь в'єтнамці. Ну, але можете не перейматись, в принципі, не вперволь.
Вот это нихуя себе!
Наш шлях, на щастя, перешкоджають щупальці, які від простої зброї не дохнуть, але вони вилізли з шахти випробування реактивного двигуна. Тому нам, як завжди, треба туди-сюди сходити, там-сям натиснути, і вуаля. Ну шо, мальчики, приходьте на шашличок, м'ясо є, а горілки тільки не вистачає. Так, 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 ми знову шастаємо і натикаємось на битву дебіків з, блять, ахуєть, це ще що таке? Мужик, а я тебе вже десь бачив. Заманюємо цього дурачка в пастку, і він перетворюється на труп з запахом варених яєчок. Далі нам зустрічається охоронець, який розповідає нам важливу інфу. Нам необхідно запустити супутник, який допоможе вченим з корпусу Лямбда усунути весь піздець, який відбувається навколо, і закрити портал, який переносить сюди всяку незрозумілу живність. Але, звичайно, для початку потрібно купу часу покататись на паровозику Укрзалізниці і влаштувати геноцид військових. Добираємось до самого запуску і отримуємо заряд сатисфакції після нашої перемоги. Кайф, звичайно, це добре, але потрібно рухатись далі, де на нас нападають жінки в латексних костюмах. Після чого ми потрапляємо в пастку, і ось вам перша і остання катсцена в грі.
Я бачу. Добре. Куди ми тягнемо цього Фрімена? Нагору для допиту. Якого курва допиту? Вбити його, та й усе. А якщо хтось знайде тіло? Тіло? Яке ще тіло? <laughs>
Бля, ну що за манери? Маючи чітку задачу знищити мене, вони вирішують ну тупо порофлити з мене, ні щоб просто пустити кулю в лоб, кидають в якусь парашу винищувач, де купа сміття, ригачок і шприців після гулянки покоління Z. Як зазвичай лажу по сумнівним спорудам, де пахне гамном, саніною і рвотою. Ми виходимо з наукового комплексу і розуміємо, що весь наш шлях лежить через лютий військовий ад.
На нас пускають кучу м'яса, гвинтокрили, інопришеленці, БТРи і навіть, блядь, танк. Хоча гра часом балує нас всяким інтерактивом у вигляді різних пушок і кулеметів, де я зловив непоганий такий кайф від того, що можна просто постояти і поструляти. Ну, ось ми і на лямбді. Вчені ждуть і готовляться, але для початку потрібно знову побігати туди-сюди, понатискати на кнопочки і отримати нову зброю. Після чого разом з вченими включили портал, який перенесе нас в той самий світ, з якого лізуть тварі. Так як, по словах розумників, щось заважає усунути каскадний резонанс, і це щось потрібно вбити з особливою жорстокістю. Ну все, запригуємо в портал. Насправді на даному етапі гри вже підзаїбало бачити одне й те ж саме. Ті лабораторії або поверхню з одними і тими ж самими ворогами. А тут ось вам і ніяких стін, і можна подихати на повні легені. А ось і босік. Чисто якийсь дід з обвісшими яйцями. Я думав, зараз його туди-сюди ігру закінчив, але чомусь після його відкинутих лапацьор гра не закінчилась. Значить, це не той, хто нам потрібен. Далі я потрапив на завод по виробництву тих самих інопланетян і влаштував там геноцид в стилі Думслеєра. А ось і головний портал з тим самим, хто заважає закінчити весь цей піздець. Хо-хо-хо, блядь, нікого вам не нагадує. <laughs> Не знаю, звідки Valve знали, як буде через більше ніж двадцять п'ять років виглядати той, кого нельзя називати його іменем. І якщо чесно, битва з ним була легкою. Потрібно було просто знищити три кристала, які, як я зрозумів, живили його, а потім він відкриває свою бошню і просто напихати йому туди хуїв. Ну і все. А тепер питання до руських. Невже, блядь, так важко це зробити? Ну і все, гра закінчується, але нас зустрічає той самий мужичок, який траплявся нам протягом усієї гри.
ГордонФрімен власною персоною.
Все, выключай, мне хуй стал.
Схований у захисний костюм, я дозволив собі позбавити вас зброї, адже за великим рахунком вона належить урядові. А ось костюм, гадаю, ви його заслужили. Прикордонний світ Зен наразі перебуває під нашим контролем. Завдяки вам. Вам довелося неабияк забруднити руки. Я вельми вражений. Саме тому я і тут, пане Фрімене. Я запропонував ваші послуги своїм е- працедавцям, і вони дали мені право вас працевлаштувати. Вони погоджуються зі мною, тому що ви маєте необмежений потенціал.
Ви вже довели свою рішучість, тож, гадаю, з ухваленням чергового рішення проблем у вас не виникне. Якщо вас цікавить моя пропозиція, просто прийдіть крізь портал, і я сприйму це як так. Альтернативою, що ж, я можу запропонувати вам бій без жодних шансів на перемогу. Прикрий кінець, враховуючи те, що ви щойно пережили. Робіть вибір. Нас.
Я дуже щасливий, що нарешті пройшов цю гру, і вона тепер ще довго не вийде в мене з голови, поки я не пройду всі можливі частини в цьому всесвіті. Вона ще стільки питань залишила, на які я хочу отримати відповіді. Ну, і звичайно, по класиці запиляю для вас відеоряд. Що можна сказати про саму гру? Ну, геймплей тащить. Можна і постріляти, і повирішувати всілякі головоломки. Це непогана формула, яка дає немало задоволення від гри. Сподіваюсь, ви кайфанули від відоса, а я сподіваюсь, кайфанув від кількості лайків на цьому відео. Тому дякую за перегляд, ну як завжди, не попадайтесь ТЦКшникам. Чао!